Хочете виконувати бокову планку, але ви початківець, у вас зайва вага, чи після реабілітаційний період і класичний варіант планки вам не осилити, існує спосіб спростити бокову планку. Але щоб цей варіант приніс видимі результати, необхідно виконувати його технічно правильно. Тому групуйте м'язи корпусу, лягайте на бік і згинайте руку у лікті, а нижню ногу у коліні. Та виходьте на бокову планку, упираючись стопою верхньої ноги у підлогу. Тіло максимально пряма лінія. Шия та голова продовжують лінію хребта. Дихайте глибоко та рівномірно, щоб протриматися хвилину. І не забудьте те ж саме повторити на іншу сторону. Це підготує м'язи до класичного варіанту планки.